Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам нову казку, яка називається "Покричимо, потупаємо". Автор казки Ірис Ревю. Жив був хлопчик Михайло Ковшиков. Ви його не знаєте? Можливо, ви його й не знаєте, але голос його чули. Він любить покричати і досить голосно. А знаєте, що він ще любить робити? Тупотіти ногами. Ноги в нього чудові, і тупають вони сильно, наполегливо. А навіщо вони тупотять? Якщо вам здається, що вони таким чином роблять танцювальні рухи, то ви помиляєтесь. Вони тупотять тому, що так висловлюють незгоду. Наприклад, не купили Мишкові машинку. Він замість того, щоб сказати "Та гаразд, в мене ще 5 машинок є", починає кричати: "Я хочу саме цю машину! Купіть мені, купіть!" І тут же Мишко згадує свої ноги і починає ними тупотіти. За допомогою гучного голосу і ніг, що тупають, Мишко намагається вирішити всі питання. Вимагав покупки, відмовлявся від вмивання, не прибрав за собою речі. І ось одного разу під час такого крику та тупання Мишко почув, як хтось схвально сміється за його спиною. Потім до нього долинула розмова. Добре тупає і кричить славно. Зараз ведмідь Михайле Михайловичу поїхав у подорож. Нехай цей тупотун і крикун ведмедем у нашому лісі попрацює. Барлога зараз вільна, переночувати є де, малини та меду в лісі повно, може, не зголодніє. Хто ж промовив ці слова? Який дивний, чарівний на вигляд метелик з чудовими крилами, що залетів у кімнату. Його співрозмовником був інший метелик, виглядом попростіше.
Почувши ці слова, Мишко дуже злякався, а раптом цей метелик чаклун. Він зачаклує його і перетворить на ведмедя. Мишко не хотів ставати ведмедем навіть на якийсь час. А мама з татом нічого не чули. Вони не бачили жодних метеликів, звернули увагу лише на те, що Мишко раптом став радісним та веселим, пристрибував на місці. А справа в тому, що Мишкові захотілося бути схожим на якусь милу істоту, але тільки не на кричащого і тупаючого ведмедя. Мишко спокійно поговорив з мамою та татом, а потім вони всі троє вирушили на прогулянку. Мишкові хотілося виїхати кудись далеко-далеко, щоб чарівний метелик втратив його з виду. Метелик то з виду його втратив, та й Мишко теж вивчив урок. Адже він людина, а не дикий звір у лісі. І поводитися треба по-людськи, культурно, дотримуватися правил етикету, про які розповідали йому дорослі. Лягаючи спати, Мишко поміркував: я вихований хлопчик, і всі питання вирішуватиму як вихована людина. Солодких вам снів, мої маленькі друзі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.